Щирі вітання, дякую, що завітали. Нехай у ваших домах буде мир, тепло і добробут, а серце завжди повне надії і радості. Бережіть себе і своїх рідних і пам'ятайте, ми разом і ми сильні. Давайте подивимось, що нам скажуть карти про то, чи буде якесь перемир'я вже 8 серпня, чи то все балачки. Перша карта – двійка мечів. Ну, дивіться, ця карта – то глухий кут, то значить, що зараз якась пауза в діях, ніхто не хоче перший поступитись. Таке, знаєш, затишшя перед рішучим кроком. Але то ще не мир, то скорше таке, що кожен чекає ходу другого. Друга карта – двійка жезлів. Ага, тут вже видно, хтось щось планує, вже дивиться вдалечінь, думає, як то далі бути. Але знову ж, рішень конкретних нема. Це ще тільки етап роздумів, прикидувань, схоже на Трампа з його заявами. Третя карта – дев'ятка мечів. Україні дуже тяжко через ту ситуацію. Це говорить про те, що якісь новини чи процеси можуть викликати хвилювання, але радості не буде. Миром і не пахне. Ну, що я можу сказати в цілому? 8 серпня – це ще не про перемир'я. Мир не наступить. Ще буде тривожно, нервово, і люди переживатимуть. Та тримаймося, бо то ще не кінець. Але й не розслабляймося. Добре, серденько, давай тепер глянемо, чи не готує нам ворог якусь нову хвилю обстрілів з 8 серпня. Перша карта – четвірка пентаклів. О, тут хтось щось тримає при собі, не хоче відпустити. Це як скнара, що сидить на своїх грошах і боїться щось втратити. Якщо про війну казати, то Росія може щось притримувати, накопичує ресурси, боїться втрат, але й не відступає. Друга карта – місяць. Тут вже йдеться про обман, маніпуляції, скриті дії. Може бути багато дезінформації, щось приховують або, навпаки, спеціально запускають чутки. Цілком може бути, що під тишею ворог готує якусь підлість. То дуже тривожна карта. Тут треба насторожитися, бо небезпека як з-під землі. Третя карта – четвірка кубків. А це карта розчарування і байдужості, наче ми чекаємо чогось, а нічого не міняється, так як ми чекаємо миру. Може бути втома, зниження пильності, але на фоні попередніх карт то недобре. Ну, що я тобі скажу? Не виглядає, що обстріли різко посиляться прямо з 8 числа, але є велика загроза, що ворог щось готує тайкома. І якраз у момент, коли всі подумають, що все стабільно, може прилетіти. Так що не розслабляймося, будьмо насторожі.
Ой, ну що ж, давайте глянемо. Чи справді Америка там з москалями щось шепоче, аби ті закінчили ту кляту війну? В нас перша карта – десятка пентаклів. Ого, то серйозна карта. Тут йдеться про великі гроші, вплив, родинні і політичні структури. Це означає, що Америка може бути через старі зв'язки або через великі стратегічні інтереси таки веде якісь розмови. Друга карта – колесо фортуни. Ну, тут вже цікаво. Це означає, що ситуація міняється то вверх, то вниз. Америка може підлаштовуватись під обставини, і якщо бачать шанс, то таки пробують щось вирішити. Але все дуже непевне. Сьогодні одне, завтра вже інше. Можуть бути якісь неочікувані розвороти чи зміни у позиції США. Третя карта – лицар мечів. Америка, якщо бачить момент для тиску, вони його використовують. Може бути дипломатичний тиск, ультиматуми або навіть підкилимні операції. Вони не просто говорять, а й активно щось роблять, щоб вплинути на ситуацію. Америка таки пробує домовитися, є там і фінансові мотиви, і стратегічні, щось крутиться, переговори йдуть, але то не прямий шлях, а через об'їзди. І будьте певні, якщо буде вигідно, то з США натиснути на москалів як слід. Але чи ті піддадуться, то вже друге діло. Ну добре, серденько, подивимось, чи то справді Трамп щось там таке зробив, дві атомні субмарини до Росії, кажеш, чи то вже початок великої біди, чи просто таке, знаєш, показушне, гляньте, що я можу, перша карта, четвірка мечів. Ото, знаєш, карта паузи, відпочинку, вичікування. Не виглядає, що то прям якась агресивна дія. Швидше всього, що це ще не активна операція, а демонстрація сили. Мовляв, ми тут є і ми готові, але не спішим бити перші. Така, знаєш, холодна напруга. Сидимо і дивимося, хто моргне перший. Друга карта зірка. Тут вже карта надії, образу, що показують себе гарно на публіку. Та це як вистава. Трамп хоче, щоб його бачили як сильного гравця, щоб про нього знов говорили. Це карта іміджу, піару, трохи навіть самопіару. Типу, дивіться, я все ще крутий. Третя карта – світ. О, це взагалі про геополітику, про світову арену. Показують силу на міжнародному рівні. Це не про війну зараз, а про вплив, образ, контролювання ситуації. Типу, ми в грі і ми в центрі уваги. Ну, що я тобі скажу? Дві субмарини – це скорше показуха. Трамп, як завжди, грає на публіку, особливо якщо має якісь свої політичні цілі, наприклад, показати, що він мужик з яйцями. Але початком конфлікту я б це не назвала.
Давай подивимось, чи є та границя, той Рубікон, після якого наші союзники вже не будуть просто переживати, а дійсно включаться, як то кажуть, по-справжньому, по-серйозному. Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, карта тяжка, тут багато жалю, втрат, болю. Це говорить про те, що ще мають статись якісь страшні речі, після яких хтось прозріє. Союзники ніби бачать, але не до кінця відчувають, що тут відбувається. Їм треба буде, на жаль, ще одного великого шоку, трагедії, щоб зрушитись з місця. Це така карта, знаєш, коли вже не можна не реагувати. Друга карта – імператриця. То карта родючості, життя, жіночої сили, захисту. Вона мені тут показує Європу в образі матері, яка довго терпить, але як дійде до краю, встане і буде боронити. Це про ту межу, коли стане зрозуміло, що безпека і спокій їхнього світу стане під загрозою. Третя карта – повішений. А ото вже про стоп, про затримку, про те, що рішення приймається довго і боляче, і через жертви. Союзники довго вичікують, бояться взяти відповідальність. Але ця карта також про зміну погляду, коли вони нарешті побачать ситуацію по-іншому, через пряму загрозу собі. Ну і що я скажу? Та є та межа, є. І, на жаль, вона ще попереду. Вона пролягає там, де біль буде вже настільки великий, що не можна буде далі слідкувати збоку. А поки що чекають, вичікують, переживають, але не діють наповну. Питання тяжке, не для слабкого серця. Глянемо, що ж покажуть нам карти про ситуацію на Покровському напрямку. Чи зайдуть ті орки в місто і чи встоїть воно бодай до кінця року? Перша карта – смерть. Ну, ця карта не про фізичну смерть, вона про великі зміни, трансформацію, кінець одного етапу і початок іншого. Але тут точно буде щось різке. Може означати, що ситуація кардинально зміниться і, на жаль, це може бути пов'язано з проривом лінії оборони чи втратою контролю над територією. Це точка неповернення. Друга карта – десятка мечів. Ой, тяжка карта. То вже як падіння, зрада, поразка або величезні втрати. Це говорить про дуже важкий удар, можливо, ворог таки прорветься і завдасть місту великої шкоди. Третя карта – десятка пентаклів. А отут несподівано. Це карта стабільності, збереження дому, фундаменту. Вона ніби каже, що місто може вистояти, або навіть якщо й буде окупація, все ще не втрачено остаточно. Можливо, буде контрнаступ, або воно знову повернеться під наш контроль до кінця року. Покровськ стоїть зараз на краю. Буде велика небезпека, штурми, втрати, ситуація дуже важка. Є ризик, що ворог таки зайде або добереться дуже близько.
Але остаточна крапка ще не поставлена. Карта дому в кінці, то як обіцянка, що після темряви знов буде світло. Але до того треба пройти крізь бурю. Тримаймось. Дивимось тепер, що там у нас на Лиманському напрямку робиться. Чи будуть ті москалі там сунутись, чи трохи втихомиряться. Перша карта – дев'ятка кубків. Це карта задоволення, комфорту, мовляв, ми довольні тим, що маємо. В контексті війни може значити, що ворог наразі трохи вгамувався, досяг певних цілей або відчуває, що має вигідну позицію. Але, знаєш, це таке тимчасове «нам і так добре». Не означає, що вони відступлять. Друга карта – світ. Може говорити про стратегічне переосмислення, перегрупування. Ворог може трохи закруглити якісь дії, перейти в інший режим. Також є натяк, що ситуація контролюється ззовні, може бути вплив міжнародної арени. Ще ця карта говорить, що певний етап там завершується і починається новий. Третя карта – закохані. А отут вже про вибір. Карта не тільки про любов, а й про дилеми, партнерство, союзи. На війні це часто показує ситуацію, де буде прийматись важливе рішення або продовжувати наступ, або перегруповуватись, або ж кудись перекидати сили. Ну і що я тобі скажу? На Лиманському напрямку різкого прориву не видно. Росіяни, може, пробуватимуть, але то не тривало. Зараз там більше на паузі. Переглядають плани і вже скоро будуть приймати рішення, що їм робити далі. Питання дуже тривожне, дуже... Чи справді ті окупанти таке паскудство роблять, воду травлять у Запоріжжі? Перша карта – колісниця. Це карта дій, руху, контрольованого наступу. Вона може означати, що ворог активно щось робить, має план і його реалізує. У контексті питання може вказувати на спеціальні операції, у тому числі на диверсії. Так що, на жаль, просто таке питання з неба не взялося. Друга карта – сімка пентаклів. А ця карта про очікування результату після вкладеної праці. Це дуже схоже на те, коли щось зроблено навмисно, але ефект ще не видно. Або хтось хоче подивитись, як воно подіє. Тобто, якщо щось і було вчинено, то ворог зараз вичікує, дивиться на наслідки. Третя карта – королева жезлів. У цьому випадку мені карта каже, що українська сторона, наші люди чи розвідка в курсі, або намагаються тримати ситуацію під контролем. Можливо, навіть є вже якісь перевірки чи дії з боку наших структур. Є дуже великий ризик, що ворог таки мав або має план щодо води в Запоріжжі. Колісниця з сімома пентаклів то не про чутки, то про конкретні дії з очікуванням ефекту.
Але королева жезлів дає надію, наші не сплять, щось знають, тримають під контролем. Бережімо себе і слухаймо офіційні джерела. Тепер глянемо, чи ті москалі мають зуб на Полтавщину, чи в їхніх планах є зайти туди. Перша карта – імператор. Тут показано, що у ворога є чіткий план. Вони хочуть мати владу над якнайбільшою територією, керувати, диктувати свої правила. Це не карта «може бути», да? Це карта рішучості. Тобто Полтавщина у планах є. Може, ще не прямо зараз, але в глобальній карті руського міра вона точно зазначена. Друга карта – двійка жезлів. А ця карта, коли стоїш на висоті і дивишся, куди йти далі. Планування, вибір напрямку, підготовка, ворог поки розглядає варіанти, оцінює шанси, може, щось готує, але ще не рушив активно. Третя карта – сімка жезлів. А тут вже йдеться про оборону, про стояння на своєму. Ворог знає, що Полтавщина не буде легкою здобиччю. Вони розуміють, що навіть якщо і дійдуть, то зіткнуться з жорстким спротивом, як з боку військових, так і людей. Ну і що я скажу тобі? Так, у ворога є думки про Полтавщину, і плани, і апетити. Але зараз вони тільки розглядають варіанти, щось прикидають і дуже добре знають, що якщо сунуться, то легко не буде. Така от правда. Так що тримаємо стрій, бо часи нелегкі, але й ми не з лякливих. Глянемо, чи наші військові придумають якісь нові методи боротьби з тими підлими реактивними шахедами русні. Перша карта – лицар жезлів. Ой, то карта швидкості, ентузіазму і рішучих дій. Це значить, що наші хлопці не сидять, склавши руки, а активно шукають нові ідеї, методи, тактики. Вони енергійні, сміливі і готові ризикувати, щоб перемогти. Друга карта – король кубків. А це вже про мудрість, контроль емоцій і гармонію. Тут показано, що ті, хто приймає рішення, мають добре розуміння ситуації. Це дуже важливо, бо боротьба з шахедами вимагає і холодної голови, і добре організованої стратегії. Третя карта – п'ятірка кубків. Ой, тут вже карта втрат і розчарувань. Каже, що шлях буде непростий, будуть помилки, невдачі і, можливо, якісь методи спочатку не спрацюють так, як хотілося б. Але то не означає, що все пропало, просто треба вчитися на помилках. Ну, то що ж я скажу? Наші військові активно шукають нові підходи до боротьби з тими новими шахедами. Але це буде не легко. Будуть і поразки, і розчарування, бо ворог хитрий. Але завдяки мудрості і рішучості наших людей ми будемо рухатись вперед, і шанси перемогти є. Треба тримати віру і підтримувати їх.
Давай тепер глянемо, хто ж насправді тримає Часів Яр, наші, чи москалі вже зайшли туди і контролюють. Бо ж вони там заявляють, що місто у них. Перша карта – Страшний суд. Ото карта вироку, очищення і великого пробудження. Вона говорить, що ситуація зараз на роздоріжжі і скоро все стане явним. Хто справжній господар, а хто просто балакун. Зараз точиться великий розбір і бої за контроль над містом. Друга карта – місяць. Ой, а це вже карта темряви, обману і невизначеності. Тут кажуть, що є багато прихованого, брехні і неясної інформації. Росіяни, можливо, поширюють фейки або намагаються ввести в оману. Зараз не все так просто зрозуміти, хто насправді керує. Третя карта – вежа. Оце вже карта руйнування, різких змін і катастрофи. Вона каже, що контроль над містом дуже хиткий, і ситуація там може будь-якої миті змінитись на гірше або краще. Можливі великі бої, руйнування, і ніхто ще не тримає владу міцно. Часів Яр зараз у дуже нестабільній ситуації. Росіяни можуть заявляти, що контролюють місто, але насправді все дуже заплутано. Там багато обману і невизначеності. Контроль може змінюватися швидко, і наразі ніхто не тримає його міцно. Треба стежити далі і вірити, що правда скоро вийде на світло. Давай глянемо, чи правда, що Індія не буде купувати російську нафту, чи то просто балачки. Перша карта – шістка жезлів. Оце карта перемоги, слави і визнання. Вона показує, що Індія хоче виглядати круто, як сильний гравець на світовій арені. Можливо, вони заявляють, що не будуть купувати російську нафту, щоб показати свою позицію і підтримати світове співтовариство. Друга карта – імператриця. Ця карта про достаток, родючість і ресурси. Вона натякає, що Індія має свої інтереси і потреби. Їм потрібна енергія для розвитку, і вони можуть приймати рішення, виходячи з вигоди і балансу, а не тільки з політичних міркувань. Третя карта – вісімка мечів. Ой, це карта обмежень і відчуття пастки. Вона каже, що Індія не повністю вільна у виборі. Їх можуть тиснути різні фактори – економічні, політичні, дипломатичні. Можливо, вони не можуть повністю відмовитися від російської нафти через внутрішні чи зовнішні обставини. Індія заявляє, що не буде купувати російську нафту, але в реальності вони дуже обережні, бо мають свої потреби і тиски з різних боків. Тож повної відмови може й не бути. Більше те, що вони шукають баланс між вигодою і політикою.
На сьогодні карти своє сказали. Ну а тепер прощаюсь з вами, мої любі, з найкращими побажаннями щастя, здоров'я і сил боронити нашу землю. Хай Господь вам помагає, а доля буде ласкава. До нових зустрічей. Не забувайте вірити у краще і тримати стрій.